Вітаю вас, діти, матусі і тата! Незабаром Різдво почнем святкувати. Отже, дізнаємось, що за дива несе це свято – свято Різдво. Сьогодні ми з вами поговоримо, а про кого відгадайте? Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, зірка сяє угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Так, звісно, малята, це новорічна ялинка. Колись ялинку прикрашали не на Новий рік, а на Різдво. Тому ми й досі одягаємо наверх ялинки зірку, як ту, що з'явилась на небі в ніч народження Ісуса. До того ж, ялинку раніше прикрашали не іграшками, а цукерками, домашнім печивом, пряниками та яблуками. А зараз пропоную пограти та прикрасити нашу красуню ялинку. Розгляньте уважно іграшки та спробуйте їх запам'ятати. Ой, погляньте, здається, одну іграшку прибрали та почепили на ялинку. Якої іграшки не стало? Так, звісно, не стало кольорової цукерки. Її вже почепили на ялинку. Знов розгляньте іграшки та спробуйте їх запам'ятати. Ой, погляньте, здається, одну іграшку прибрали та почепили на ялинку. Якої іграшки не стало? Так, правильно, не стало пряничного чоловічика. Його вже почепили на ялинку. Ще розгляньте іграшки та спробуйте і їх запам'ятати.
Ой, погляньте, здається, одну іграшку прибрали та почепили на ялинку. Якої іграшки не стало? Так, молодці малята, не стало маленького янголятка. Його вже почепили на ялинку. Малята, погляньте, яка гарна ялинка у нас вийшла. А зараз пропоную намалювати нашу красуню ялинку, але спочатку підготуємо руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Ми ялинки прикрашали, сніг на гілки покидали, сніжні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили. За роботу нас хвалили. Молодці, малята! А зараз спробуйте ще раз самостійно. Приготуйте аркуш паперу, кольорову гуаш, ножиці, олівець, пензлик та трубочку для напоїв. Шановні батьки, допоможіть дітям зробити заготівку для малювання з трубочки для напоїв, зробивши надрізи по колу країв трубочки та розгорнувши їх назовні. Приступаємо до роботи. Намалюємо олівцем трикутник форми ялинки, а також стовбур. Беремо пензлик, змочуємо у воді та набираємо коричневу фарбу. Зафарбовуємо стовбур ялинки. Візьміть приготовлену для малювання трубочку для напоїв, наберіть на неї зелену фарбу та, притискаючи трубочку до паперу крокуючими рухами, малюємо ялинку.
Миємо трубочку та набираємо жовту фарбу. Малюємо різдвяну зірку. Знов миємо трубочку та набираємо синю фарбу. Малюємо сніжок навколо нашої ялинки. Беремо червону фарбу, набираємо на вказівний палець та малюємо кульки на ялинці. Те ж саме робимо з жовтою фарбою. Ось і готова наша красуня. Погляньте, яка вона чарівна та красива. Молодці, малята, ви дуже гарно працювали. Шановні батьки, допоможіть дітям намалювати ялинку. А при нагоді надішліть фото, ми залюбки переглянемо, яка чарівна, яка гарна красуня вийшла у ваших діток. А завтра ми з вами продовжимо знайомитись з традиціями цього чарівного свята, свята Різдво. А нам же час прощатися, тож до нових зустрічей! Бувайте!